Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо наше спільне читання німецькою мовою. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями, щоб я бачила, коли ви ставите лайки, пишете в коментарях, що вам це потрібно, що воно вам допомагає. Тоді в мене натхнення працювати далі з'являється. І так, на першому малюнку зліва ми бачимо гірку, по якій з'їжджає хлопчик. Die Rutsche. Це гірка. Дивимось, die – жіночий рід. Ми бачимо, це артикль жіночого роду. Rutsche – СЦХ, це в нас буква Ш. Звук Ш. Die Rutsche, три букви С, Ц, Х, а звук Ш. Die Rutsche. В англійській мові ви не проговорюєте останню літеру, а в німецькій, навпаки, дуже чітко проговорюється die Rutsche. Die Wippe. Die Wippe – це отака гойдалка. Теж жіночого роду і теж проговорюється, як і в усіх інших словах, чітко буква Е в кінці. Der Sandkasten. Der – чоловічий рід. Sandkasten. Sand – пісок, Kasten – ящик. Разом ящик, в ящику пісок. Ящик з піском. Пісочниця. Слово складне. Складається з двох слів. І, до речі, обидва слова, вони чоловічого роду. Sand, der Sand і der Kasten. Прощаюся з вами до наступної зустрічі на наступному уроці. Всім дякую, хто слухав.